Чикаго. Склад сто відсотків поліестер. Щільність триста тридцять грам на метр квадратний. Ширина рулону сто сорок вісім сантиметрів. Зносостійкість сто тисяч циклів. Тип тканини – мікрофібра. Тканина має гладку текстуру і сучасний модний зовнішній вигляд. Популярність тканин, подібних до мікрофібри, постійно зростає, і тканина Чикаго не виняток. Ця доступна та популярна тканина має безліч переваг. Зокрема, вона володіє ефектом антикіготь, що робить її ідеальним вибором для домашніх умов. Крім того, її легко очищати і вона не вимагає складних заходів по догляду. Плюси тканини. Стійкість до механічних пошкоджень, зокрема кігтів домашніх тварин. Чудові тактильні якості. Стильна і комфортна мікрофібра приємна на дотик і має трохи оксамитову поверхню. Простий догляд. Швидке відновлення початкового зовнішнього вигляду після обробки вологою губкою з використанням неконцентрованого мильного розчину або спеціальних засобів. Висока стійкість до стирання. Завдяки щільній еластичній структурі синтетичних волокон на матеріалі не утворюються прогалини, потертості та злами, що дозволяє м'яким меблям зберегти свій зовнішній вигляд на довгі роки за умови регулярного догляду. Має антистатичну обробку. Недоліки. Не дивлячись на високу міцність тканини, можуть залишатися помітні сліди від подряпин гострими предметами. Найчастіше помітні подряпини вдається загладити рукою, вклавши ворс.